Тернівський район – місце проведення одночасно декількох великих проєктів із відновлення мереж. Кривий Ріг продовжує системно оновлювати критичну інфраструктуру в межах комплексної програми з відновлення мереж водопостачання. І черговим важливим етапом є заміна внутрішньоквартальних ділянок водопровідних мереж на мікрорайоні Даманський загальною протяжністю 8,6 кілометрів. Замість старих зношених металевих труб монтують сучасні поліетиленові діаметром від 63 мм до 315 мм, що дозволяє забезпечити як надійність, так і довговічність нових мереж.
КП «Кривбасводоканал» разом за підтримкою Ради оборони міста продовжує реалізацію комплексної програми з відновлення мереж водопостачання. Реалізація саме цього проєкту – це відновлення аварійних ділянок у мікрорайоні Даманський. На сьогодні визначено 23 об'єкти аварійних, вже виконано 5. Відновлення цих мереж дозволить тисячам мешканців отримувати стабільне водопостачання, зменшити кількість перебоїв.
Підрив дамби Каховської ГЕС в червні 2023-го став відправною точкою для справжньої екологічної катастрофи, руйнівні наслідки якої долати треба ще багато років поспіль. Серед найбільш постраждалих міст через знищення дамби росіянами постраждав Кривий Ріг, а особливо мешканці Тернівського району, адже люди фактично втратили можливість отримувати воду, як то було до підриву. А простой без води негативно вплинув на всю мережу. Металеві труби проржавіли, саме тому тут капітально оновлюють 21 кілометр трубопроводу, який забезпечує водою північну частину Кривого Рогу та замінюють внутрішньоквартальні ділянки на мікрорайоні Даманський. На цьому житломасиві проживає понад 10 тисяч мешканців. Старт роботам дали у квітні. Завершити їх планують у вересні 2025-го. Ця реконструкція мереж – це запорука того, що тисячі родин будуть мати стабільний доступ до якісної питної води без ризику аварій в подальшому.
Відсутність води розбалансувала внутрішню систему в місті. Коли труби були пусті, а також коли там 5 разів на добу включення-виключення, гідроудари, плюс аварійні відключення. І це розбалансувало систему. Найбільш постраждав насправді Тернівський район, тому що це тупік системи водопостачання. Ну, тобто кожен гідроудар тут був більш відчутний. І ми тут реалізуємо відразу декілька проєктів. Один проєкт – це заміна магістрального водогону, який подає взагалі воду на Тернівський район, 21 кілометр.
Другий проєкт заміни труб водо- та теплопостачання на мікрорайоні Північного ГЗК стартує наступного тижня. Тут замінять 12 кілометрів мереж. Важливо, що були враховані побажання мешканців. Тож задля забезпечення безперервного водопостачання і мінімізації незручностей, навіть під час оновлення Кривбасводоканал виконує роботи поетапно.
Для покращення водопостачання за міською програмою розвитку та утримання житлово-комунального господарства придбали та встановили 108 насосів для збільшення тиску в багатоквартирних будинках та 259 генераторів для роботи насосних станцій на час виникнення перебоїв електропостачання чи можливих блекаутів. За 3 роки Великої війни ремонтні бригади Кривбасводоканалу виконали заміну водоводів загальною довжиною в трохи більше 66 кілометрів. Задля підвищення якості та безперебійної роботи насосних станцій встановили 201 насосне обладнання потужністю від 0,75 до 11 кВт. Замінили та встановили нові 234 гідранти. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.